Ну, так а як же вона думала, Таміла? Скільки вірьовочці не виться, рано чи пізно кінець буде. Що воно там товчеться, не пойму. А ну ж підожди, Тамілочка, я тобі пізніше передзвоню. Ага. Е, Зоя, це в чулані, ге? Таке робиться. Ай, видно, домовик вп'ять. Ну, воно старий дом, то оце тобі таке. Всяка зараза заводиться. Я на тій неділі балакала з Вірою з третього під'їзда, і вона мені похвалилась, що у нас на етажі тут колись повісився дядько. О, ну, те, що в неї недохват Зоя, це одно. О, ну за це я думаю, що вона б не брехала. Тільки що вона точно не помнить, в якій квартирі, бо це вона ще малою була. О, і оце ж воно видно, тепер тут і лазить. А ну, вилазь скоренько. Чуєш чи ні? Чи до кого я балакаю? Скоро будем комунальні платить, давай і ти тридцять відсотків. Ну, так а як же воно думало? Безплатно сидітиме чи що? Щас он такі щота за отоплення поприходять, що хоч з мосту та в воду. А воно хоче сидіть і сраку гріть за наш счот. Оце вже тільки й не буде. Щоб до утра гроші лежали отут на столі. А ні, то визбируйся к чортовій матері, бо як визову khitrababusia, то вона тебе бистро вирядить к чортам собачим. Почула? Чи чого це ти там притихло, а? Я з тобою гратися не буду, гад. В мене розговор короткий.